15 листопада в Солом'янській районній в місті Києві державній адміністрації відбулися святкові урочистості, присвячені Міжнародному дню студента. Студентське свято зібрало разом представників багатьох вищих навчальних закладів наймолодіжнішого району столиці. Привітати із професійним святом студентську молодь завітав і народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти Максим Луцький. Він подякував студентам за їхню ініціативність та активну життєву позицію та наголосив.
Шановні студенти, дозвольте ще раз привітати зі святом. Вчора ми святкували в НАУ, вітали в адміністрації. Сьогодні ми зібралися в Солом'янській районній державній адміністрації, щоб сказати вам слова вдячності, сказати, що ми для вас працюємо, будемо робити, що можемо і не можемо. Головне наше завдання, щоб ми приклали всіх зусиль, щоб у вас в майбутньому все склалось так, як ви собі плануєте і навіть не плануєте, а бажаєте.
До привітань також долучилися голова Солом'янської РДА Іван Сидоров та проректор Національної академії внутрішніх справ з кадрового забезпечення та міжнародних зв'язків полковник міліції Олексій Тогочинський. З нагоди відзначення Дня студента кращі студенти Солом'янського району були нагороджені грамотами та цінними подарунками. Деякі з них навіть поділилися враженнями про свої студентські роки.
Студенческие годы – это для меня новые эмоции, друзья, с которыми я провожу незабываемое время, новые знания, которые наверняка дадут мне путевку в хорошую жизнь. Ну и, конечно же, реализация в будущем. Особенно нынешняя награда, которую я сегодня получила, являлась, наверное, благодарностью за все эти труды, которые я приложила за последнее время.
По закінченні заходу талановита молодь району подарувала усім присутнім чудовий концерт пісні й танцю.